І, звичайно, що на свята ніхто не любить прибирати, друзі. Але з такими пилососами, які ми привезли ось з Німеччини, це ось такий варіант, прибирання стане не то, що в насолоду, а ви будете мати вдома чистоту. Головне, щоб чоловік розщедрився, хоча там невеликий бюджет на ось такі пилососи. Ці трішки дешевші варіанти, і ось є оригінальні LG, до яких ви привикли, топова модель. З першого почнемо. Ось такі колбові ми привезли з Німеччини, друзі. Величезна колба, я думаю, що на одне прибирання на весь будинок ви його витрясати точно не будете, тому що колба неймовірно велика. Важкий, не Китаєм не пахне зовсім, друзі, тому що ми торгуємо 2 роки ось цими пилососами, наші клієнти задоволені, відгуки чудові. Щітка піднімається по висоті, обична не турбо, друзі. Шланг не переламується. Ну, звичайно, що з роками можуть бути і переломи, але я думаю, що найближчих 3 роки вам про це і думати не потрібно. Ніколи не перегрівається двигун в ньому. Це один з великих плюсів, що жодного пилососа продано велика кількість ось цих моделей на заміну двигуна не було, друзі. Ви хіба їх можете побити механічно щітку, але це вже можна так і зробити в кожному пилососі. 5 метрів кабелю, друзі, і адекватна ціна. Ми робимо безкоштовну доставку на відділення Нової пошти. Пилососи дуже якісні, вони є в синьому кольорі та в чорному. Ось тут регулюється потужність. Про потужність навіть можете не писати в коментарях, скільки ватт втягує. Ну, я палац втягую, друзі. На німецьких пилососах ви ніде не знайдете рівень потужності, тому що там є правило, що потужність повинна бути не більшою за, інакше їх не мають права продавати. Тому вони не пишуть потужність, але пилососи, хто вже їх брав, можете залишити свій відгук в коментарях, надзвичайно потужні. Поїхали далі. Ось такі оригінальні від виробництва LG. Неймовірно якісний пластик, теж телескопічна трубка, друзі, неймовірно якісна. В комплекті дві щітки. Одна, як ви бачите, турбощітка. Ось так вона виглядає. Для лапки намальовані, ви зрозуміли для кого. Інша, звичайна, не турбо, теж регулюється по висоті. За телескопічну я вже розповідав, регулюється під ваш ріст також. І ось тут на ручці регулюється пилососа потужність. Колба, як в попереднього, но трішки менша. Найкраща модель ось цього виробництва, друзі. Кого зацікавить один з них, робимо безкоштовну доставку на відділення Нової пошти, надаємо гарантію, відправляємо, звичайно, що Новою поштою. В нашому телеграм-каналі за посиланням є мій номер телефону, а також номер телефону закріплений на нашій сторінці нашого каналу.